Всім привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Перш за все, хочу поділитися із вами способом приготування дуже смачного чесникового хліба. Цей рецепт ходить за мною вже доволі давно і нарешті час настав. Для приготування нам знадобиться масло кімнатної температури, багато зелені, кропу або петрушки, часник, перець, сіль та ваші улюблені спеції. Всі ці інгредієнти потрібно гарно перемішати між собою і нанести на розкачане тісто. Я використала звичайне дріжджове листкове тісто, всі шматочки, які були всередині, я розкатала в одну велику паляницю і тепер наноситиму зверху оцю масляну масу. Я запікала цей хлібець при температурі сто дев'яносто градусів до готовності. І коли він ось уже трохи остиг, ці шматочки хліба дуже гарно відділяються одне від одного. Обов'язково спробуйте, виходить дуже легко, просто і, і думаю, супер пасуватиме до борщу.
У мене вдома трохи назбиралося кабачків, і я вирішила приготувати із них вафлі. А для того, щоб усе вийшло смачно, необхідно виняти м'яку серцевинку із зернятами. В описі під відео я обов'язково залишу для вас рецепт. За цим рецептом ви можете готувати як і бельгійські вафлі, так і звичайні деруни. Щоправда, для дерунів потрібна незначна корекція рецепту. Спершу натерті кабачки потрібно присипати сіллю і зачекати приблизно п'ятнадцять хвилин для того, щоб вийшов сік. Потім все гарно перемішати та відчавити сік. А поки я щось роблю на кухні, моя дівчинка трошки скучає. Всі інгредієнти додані. У кілька етапів я вмішую просіяне борошно, і тісто на наші кабачкові вафлі готове.
Як вам такий варіант сніданку? Коли я готую ці вафлі, то намагаюся приготувати їх трохи більше, для того, щоб пообідати ними, звичайно ж, і для того, щоб відкласти в морозилку. Вони прекрасно заморожуються, чудово зберігаються, і потім можна витягнути собі необхідну кількість шматочків і просто їх розігріти в тостері. Часом батьки мого чоловіка передають нам дуже багато овочів, цього разу огірки та помідори, тож у нас сьогодні вечір для консервації. Помідори закриваю за рецептом моєї мами, який перейшов її від її мами, тобто моєї бабусі. Кожного року завжди готую за цим рецептом. Маринад насправді доволі простий в приготуванні, тож якщо вам раптом цікаво, пишіть коментарі і я напишу рецепт.
Та моя квіточка, так. Доня.
Рецепт, за яким консервуватиму огірки, мною вже добре перевірений, я готую за ним уже кілька років поспіль. Напишу його в описі під відео, думаю, вам також сподобається.
Моя ягідка.
У цьому рецепті використовується лагідне карі та куркума, і це дає огіркам дуже гарного смаку. Огірки потрібно накласти в банки і потрібно заварити бульйон, і пізніше цим бульйоном залити огірочки. На дно банки ми накладаємо порізану цибулю та зерна гірчиці, а зверху також кладемо по зерняті гвоздики.
Якщо ви захочете приготувати собі такі консервовані огірки, я заодно змушена вас попередити, що бульйон виходить доволі насичений і після нього трохи важко відмити посуду. Якщо вам випадково пролиється на стільницю цього бульйону, старайтесь витирати одразу, оскільки завдяки карі і куркумі плями будуть впитуватися доволі сильно. У мене вже є спеціально відведений для цього рецепту пластиковий черпак, яким дуже зручно наливати, але який вже не відмивається від цього бульйону. Я його використовую завжди для цього рецепту. Це так, про всяк випадок я просто попереджаю. Красиво, правда ж? Тепер залишилось тільки простерилізувати баночки і закрутити. Поки я собі щось своє готую на кухні, от якраз зараз я готую тру моцарелу для того, щоб використати при запіканні піци, мій чоловік збирається приготувати ось таку печену картопельку. Мені не вистачає терпіння отак ось бавитись, а, а він любить таку справу. Зато дивіться, яка вона гарно виходить, яка хрумка. І заодно ще готую до неї ось такий ось сметанково-чесниковий соус із кропом, також дуже смачний.
А тут ми виїхали з сестрою в центр трошки прогулятися. А в моєму розумінні прогулянка – це обов'язково, коли ти пробуєш щось смачненьке. Тож тут у нас панакота і ось такий ось меренговий рулет. Ми зібралися на одноденний відпочинок в Тернопіль. Тут чоловік пригостив мене кавою, і я... Ну, так сталося.
Ох. Там на тих вітрильниках плавають. Ух ти! Жаль, що так далеко, не видно. О. Бачите, от готель Тернопіль пише. Бачите, от дивіться, і там паром стоїть.
От Боже, видно, да?
Там якраз близенько. Овсянка. Овсянка. Чому говорять? Мам, є куряче філе з лисичками та брокколі.
В клубі файного міста подають дуже гарний обліпиховий чай із грейпфрутом. Признаюсь вам, я навіть літом у закладах п'ю завжди обов'язково теплі напої, оскільки холодні зазвичай вже надто холодні, і моє горло такого не витримує.
Ти мені руки мішаєш.
Це я вже вдруге в Тернополі. Першого разу нас Тернопіль зустрів мокрим дощем. Мокрим дощем, <laughs> мокрим снігом та дощем, бо це було зимою. І цього разу знову дощ. Але ми не засмучуємося, ми не засмучуємося, погода міняється. Отже, в нас був такий план – обов'язково поснідати, після цього відвідати базар, а мені вже було й конче треба, тому що я була заляпана кавою. І далі головне, що ми хотіли, це відвідати паром.
Досить сідати, бо треба буде.
Можна біля вас?
Ну, не знаю, мужчина, не знаю.
Залишилось тільки повечеряти і знову вирушати в дорогу додому. До цього ось часу мій телефон уже не витримав такої важкої долі, розрядився зовсім, і це знімає мені моя сестра. Це був чудовий одноденний відпочинок, частіше б робити собі такі дні, але насправді випадає така можливість доволі рідко. Любі мої, щиро дякую за те, що ви були зі мною в цьому відео. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал і залишайтеся зі мною і надалі. Мирного неба вам та здоров'я!